Робимо закупівлю дрів, е, ділити його на дві закупівлі — це неправильно. Ми маємо вже проголосувати і почати процедуру.
Ну, може, і краще на дві закупівлі.
Та ну да, що другі дрова ми будемо під грудень наступного року?
Ну, а, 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 а якщо ми дамо два, а е, такої кількості не потрібно, ну ми ж те.
Просто, просто суть у
Буде, бу- да.
А?
тому, що нема смислу виділяти на дрова зараз в лютому, якщо ми дрова будемо купувати в жовтні кінця року, розумієш?
Така, що дрова склали, де складені, вони що, дрова можуть і десять років лежати.
Поки тендер пройде, Михайлина, поки тендер проведуть, поки закуплять, люди якраз на літо їх висушать, і це буде наступний опалювальний сезон. Все правильно.
Так, оце питання в тому, що ми мали обговорити мільйон чи два, бо ми обговорили дрова чи гроші.
Не, Один мільйон.
А Маркушин обіцяв тоді, коли опрац...
Давайте так, щоб не ламати цей бюджет, всім зрозуміло, тому що цифри всі вивчили, так? До тієї цифри, що ви стара була, ми додали трансферти, які нам додатково надійшли, це дев'ять і два мільйона доплата вчителям, мільйон дев'яносто це е, доплата вчителям.
Я, дивіться, Євгенія Васильівна, я пам'ятаю, ми будемо збирати бюджетну комісію, ми додаємо, Анжела, є пропозиція додати безпечну програму про громаду.
Просто програма «Безпечна громада». В проєкті бюджету ці кошти їм
Щоб муніципальна варта
Да.
закладено.
отримувала заробітну плату.
Щоб отримала муніципальна січень-лютий.
Да, ми ж їх і
Соцеконом, е, обговорити програму захисників і захисниць, бо вона нова, ми її голосуємо. А, і коли ми будемо соцзахист слухати, хай вони нам підготують е, е, потребу по дровах.
диви, Михайло, по, по Мунварті сьогодні на нараді, на нараді КПшек ми проговорили з Колі Ковальчуком, що він підготує, підготує звіт, він, якщо треба, на бюджетній комісії виступить і зазвітує на сесії, і
Це турбота.
Просто дивись.
ми їх вносимо на сесію до фінансування.
Ми їх вже вносимо на сесію, тому що ми з Олександром говорили, що звіти, звіти у нас не тільки по цьому ка пе, звіти нам треба прийняти всім.
Ні, ми їх вносимо, я, я ж кажу, ми їх вносимо.
Ну так, да, там багато питань.
Тому що реально ми...
Да, ми їх то з- приймаємо, але нам треба заслухати, щоб він хоча б розказав це.
Я розумію, але питання в тому, що якби зарплата реальних людей, які є на посаді, вона не може залежати від...
Ми їх вносимо, але паралельно він ще й виступить.
Окей.
Давайте, ну, давайте.
Та ні, не питання.
Я, я не проти, щоб люди були е, з зарплатою спокійні
Ну, тобто ми ж, да, спокійні і навіщо нам
Да, да.
і не було зараз у нас і так у нас вистачає колапса, е, щоб цю програму включити.
накручувати людей? Да. Да. Тому що у нас є гроші, ми не можемо голосувати, бо бюджетувати, бо не...
Е, в принципі, зібрати, да, зібрати, зіб, зібрати бюджетну комісію, розібратися по дровам.
Да. Да.
Ну, дивіться, я пропоную перше рішення, воно е, це відправна точка, тому що без нього ми не можемо вносити зміни.
Е,
Дуже багато питань, тому що, ну дивіться,
Дивіться, це для вас перше рішення, для них перше рішення — зарплата за січень.
та зрозуміло,
Ну,
ну да, вже січень
воно є. Послухайте
це ж питання
закінчився.
мене, бо ви так любите, я знаю, що ви багато
від рівня, від рівня
Да.
любите говорити, тому приймаємо рішення, воно, е, приймаємо рішення, воно зрозуміло для всіх.
відповідальності. А ви ні.
Справа в тому, що на, у нас на залишках висить субвенція на харчування перших четвертих класів чотирнадцять мільйонів.
Їх треба вже розподіляти.
Євгенія Васильівна, дивіться, дивіться, слухайте, ми вже погодились.
Тобто ми приймаємо рішення, моделюю, приймаємо рішення, і десь через тиждень, за тиждень треба терміново розглянути
Ну, не тиждень,
Дивіться,
подання по да,
а десять днів, да.
десять днів, нам треба...
Збройних силах України, треба подивитися там ті звернення,
Ну, от які у нас там, чи, ну, е, шостого десь там на
докинути по слідуючі ті самі
Так, Євгенія Васильівна, давайте,
п'ятнадцяте.
дрова.
давайте розбиратися. Значить, ми додаємо цю про- програму, ми виходимо на шосте число на сесію.
Так.
Уже з порядком денним плюс одна програма. Всі решта були, правильно?
Так.
Тобто соцеконом, захисники, і ми
Вони були.
Да, да, да.
проводимо бюджетну комісію, на якій розглядаємо нову програму, перевіряємо ще раз соцеконом і публічно розказуємо, які у нас додалися цифри до бюджету і до додатків.
Та все, да, да, да.
Ну, бо нам Євгенія Васильівна розказала, вам розказала, але люди, ні, але люди не в курсі, що чим відрізняється проект бюджету від шостого лютого від проекту бюджету від двадцять четвертого грудня.
Нічого. Ні, всі мають знати, будь ласка. Будь ласка, да.
Додалися трансферти на п'ятнадцять мільйонів, плюс,
Дивіться, людям ми хочемо, щоб ми хочемо провести бюджетну
Ні, ну при...
плюс один мільйон на захисники і захисниці.
комісію.
Угу.
І співфінансування по субвенції.
Е, там програма на, на два...
Е,
Програма ж на два роки у них там по ветеранській політиці, по всім, по виплатам.
ну ми, ми поки що на цю програму бюджет один мільйон на забезпечення.
Да. Мільйон, да. Я зустрічався теж, я зустрічався теж.
А програма може на більші суми, ми можемо тоді доповнювати, докидати в бюджет.
Угу, угу.
Окей.
На коли бюджетну комісію?
Я пропоную...
Завтра, післязавтра.
Ні, я на місці, просто що якщо ми говоримо про завтра, та, ну, не питання. Завтра, післязавтра можемо робити. Завтра найкращий день це завтра.
Ну, давайте так.
Да, я теж думаю, що краще на завтра.
е, Я, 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 так, я так думаю, що е, м, думаю, що ви зі своїми м, поспілкуєтесь, ми зі своєю фракцією теж поговоримо. Я думаю, десь е, скомунікуємо, на коли зручніше, там, чи на завтра, чи на післязавтра просто.
Ну да, скомуніцюють, да, і вже вирішити.
Е, да, е, на коли зробити комісію. Всі, хто хочуть, будь ласка, можуть е, бути, слухати, м, е, все, щоб не було потім маніпуляцій якихось, що там е, додатки з приводу там заробітних плат, штатки чи ще чогось, то есть, щоб, е, щоб все було зрозуміло, що цього нічого.
Ну, додатках. А, в цьому варіанті, по-моєму, були, це старий варіант, а там ті ж додатки зняті.
Ні, на Google, те, те, що пройшло сьогодні
Так, як сьогодні
Так,
е,
виконком.
да, знято все.
виконком, те, да, і те саме воно і буде на сесії.
Да, то есть, так, як було, так, як було на виконавчому комітеті, щоб не було е, ні у кого ніяких е, там неза- не- непорозумінь з, з приводу.
А, ось.
Тому що вже чуть не більше ста мільйонів вже подали подань. Ще бюджет не прийняли.
Це ви про сто мільйонів що? На
Уже
Щоб роз...
Збройні сили?
подань. І тим, тільки один довгопол на двадцять два мільйони приніс.
А, ви маєте на увазі, ви маєте на увазі до, до, до бюджету?
Ні, взагалі, качушки. Так.
Ну, зміни до нього.
Да.
Я зрозуміла.
Якщо ми приймаємо, то просто зараз е, ламати ці всі цифри, це ж ці додатки треба пере.
Для нас ключове це... Дивіться, для нас, для нас ключове це профінансувати закінчення ремонтів по школі мистецтв, тому що, ну, якби, там у них вже є заходи, вже є запрошення поважних гостей.
Ну, школа мистецтв, е, я щось не пам'ятаю, щоб вона подавала додатково.
У нас вони мали бути включені.
Дивіться, нам,
Вона мала
Передивимося
нам, нам
подавати.
листи.
зрозуміло, що потрібно і першу сесію зробити, а потім на наступній ми, ми е, будемо е, фінансувати, да.
Це перше. Да. Потім вільні залишки, велика сума тільки по загальному фонду сто п'ятдесят шість мільйонів залишків по загальному фонду.
Тільки ж так ми можемо.
Плюс спеціальності, що я ха- сказала, харчування, чотирнадцять харчування, один і сім нова українська школа, там захист України, де обладнання, надання першої допомоги.
А якщо ми, а якщо ми е, не е, проведемо сесії, і е, ці субвенції у нас якось е, повертаються, чи їх е, чи анулюються, чи як?
На... Вони просто падають мені на рахунки, але ми от е, е, доплата вчителям, ми не можемо їх використовувати, тому що мені прийшов розпис у січні місяці.
Угу. Ну, тобто, в будь-якому випадку нам.
Це доплати вчителям по ці тисяча триста.
Угу.
Д- Саме, як говориться, е, гаряче питання – це муніципальна варта без зарплати сидить. Вчителі доплати по тисяча триста не отримують.
Да, це все залежить від бюджету.
Дивіться, я не, я, ну, я не проти.
І нова українська школа, ми- мультимедійне обладнання – це капітальні видатки, субвенція йде по спецфонду.
Та всі, е, всі комунальні, комунальні підприємства чекають бюджету.
Теж капітальні видатки е, за тимчасовим розписом не можуть використовуватися.
А лікарі теж без зарплати.
Михайлина, у мене тільки прохання, щоб сесію е, зробити на восьму.
Ну, з лікарями треба розібрати, чому не без зарплати? Договора ж там
Ви не
Що?
Ен Ес Зе
проти?
На восьму, добре.
У вже підписує.
Да. Я просто, ну, я
Там
Ні, я думаю, що да.
пояснив
затримка,
Я зрозуміла,
ситуацію, то
вона дуже легше.
да.
І
Я ж кажу, що
що я
там сам.
Довгопол подала двадцять
просто.
Дивись, я сьогодні
два мільйони.
Да, ну.
Ну його ж треба все передивитися.
зустрічаюся, сподіваюся, що у нас відбудеться зустріч.
Тому я кажу, а бюджет скільки виділить, а обґрунтувати я
е, Зараз я відкомунікую з фракцією, я тобі напишу.
Добре. Тоді ми зразу проговоримо. Ну, якщо що, щоб на шосте, на восьму годину ранку.
Окей.
Угу.
А бюджетну комісію збираємо тоді чи завтра, чи...
на сім ранку.
Ні, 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 давайте не будемо, не треба.
А що на вісім?
Не треба цього, нехай воно
Ні, на сьому.
Я жартую.
правильно йде процедурно. Е, Комісія там чи завтра, чи, чи в середу збереться в обід, е, там на котру годину визначимо, кому як зручно.
Да, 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 да. І ми на місці постійно.
М, Все обговорили, все м, продивились, вирішили питання з дровами, вирішили питання там, у, у кого які будуть запитання, прийняли субвенції, все. Ну, щоб не було.
Ну і наступну сесію у нас звіт уже готовий, тому що ми спішили.
Угу.
Думали, що ж бюджет буде прийнятий, нам вносити до нього
Угу.
Звіт за
зміни.
двадцять четверте.
двадцять четвертий рік вже готовий.
повністю. А по кому- комунальних підприємствах?
Да. Ну, що ви маєте в комунальних? У нас звіт по бюджету, те, що з
У нас звіти ми
По
бюджету.
маємо, я розумію, ми звіти маємо
бюджету.
Звіт по фінансових плав, плав...
прийняти за дев'ять місяців.
Це те, що прийшло, як говориться, вже історія використана. Їх треба просто затвердити і все.
Ну, то треба. Добре, все, зрозуміло, тоді на зв'язку.
Тому що це питання буде аудитори, вони дивляться програми, беруть, вони.
Давайте ви зі своїми обговорите, да. Ми.